Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді безпровідна точка доступу від Ruijie R G RAP п'ятдесят два. З цим девайсом ви можете побудувати велику Wi-Fi мережу з потужним сигналом без мертвих зон і провисань на великій території. Чудово підійде як для дачі, так і для торгівельного центру. Давайте подивимося на неї поближче. А з вами Яна, канал Secur. Приємного перегляду! Точка доступу Ruijie – це високотехнологічний девайс для створення стабільної та потужної бездротової мережі, який працює за протоколом вісімсот два одинадцять ей сі Wave два, забезпечуючи пропускну здатність до тисячі двохсот шістдесяти семи мегабіт в секунду. Сигнал Wi-Fi тут дводіапазонний у два і чотири та п'ять гігагерц. Це робить її чудовим вибором для інтенсивних мережевих навантажень. Одна така точка доступу може обслуговувати до дев'яноста шести абонентів одночасно, що робить її ідеальним рішенням для офісів, торгових центрів та інших місць з високим потоком користувачів. Також вона чудово підійде для дачі чи заміського будинку, якщо ви хочете стабільний сигнал Wi-Fi на всій вашій території. Корпус виконаний з міцного пластику білого кольору, ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять. Діапазон робочих температур від мінус тридцяти до плюс сімдесяти градусів гарантує стійкість до впливу погодних факторів. Сама ж точка доступу працює за стандартом Wi-Fi п'ять і має гігабітний інтерфейс з підтримкою живлення від PoE на двадцять чотири вати. А завдяки двом зйомним антенам ви можете направити сигнал туди, куди вам треба. R G RAP п'ятдесят два доволі компактний у порівнянні з іншими точками доступу і легко монтується в будь-якому місці – на дереві, на стовпі чи всередині приміщення. В комплекті є кронштейни для будь-яких поверхностей. А завдяки технології Ruijie Mesh ви можете об'єднати кілька таких точок в одну велику безперервну мережу з повним покриттям територій без мертвих зон. Топове рішення для торгових центрів чи великих офісів. Ну і звісно, куди ж зараз без штучного інтелекту? R G RAP п'ятдесят два підтримує роумінг штучного інтелекту, який покращує стандарти роумінгу, які є в самій точці доступу L два та L три. Тобто роумінг між клієнтами може відбуватися у різних мережах без зависань, фрізів та затримок. Хоч R G RAP п'ятдесят два ідеально підходить для великих будівель, але все ж таки вона більше призначена для використання ззовні. Про це свідчить і ступінь захисту точки доступу, і направленість сигналу. Для будівель є більш бюджетні та оптимальні варіанти, але для вуличного Wi-Fi це просто ідеальний девайс. А обрати та замовити різноманітні мережеві пристрої ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!